Зі свого боку, перемир'я українські військові використовують для укріплення власних позицій. При цьому стверджують, попри можливе чергове відведення озброєння, здавати ділянки, на яких воювали кілька місяців та втрачати побратимів, не збираються. А ще у час затишшя хлопці все частіше спілкуються з військовими капеланами, бо на передовій саме вони допомагають розібратися з внутрішніми проблемами, підбадьорюють і дають надію.
Триденна тиша у селищі Піски поблизу Донецького летовища – явище вкрай незвичне. Кілька довгих місяців позиції наших військових тут обстрілювалися цілодобово. САУ, гради, танки, міномети та навіть фосфорні снаряди майже зрівняли селище із землею, бо Піски, як передмістя Донецьку, є стратегічно важливим для обох сторін.
Так называемая Донецкая Народная Республика, ну, сами понимаете, не может быть столица быть, ну, на границе фронта. Поэтому Пески им нужны однозначно. Для нас как бы Пески имеют значение, потому что это все-таки пригород Донецка. Вот, в свое время э, в Донецк уже заходили на пять километров, но потом последовала команда отойти.
Після виводу із Пісків добровольчих батальйонів та злиття їх із частинами збройних сил, позиції тут тримають бійці дев'яносто третьої бригади. Хлопці укріплюють та зміцнюють окопи, бліндажі і вогневі точки. Кулеметник Даніель із Бродів саме заступив на чергування. Каже, попри денну тишу, вночі по той бік спостерігається переміщення важкої техніки. Поки режим перемир'я зберігається, але втрачати пильності не можна.
Вночі чути гул, ну, чути гул техніки. Про живу силу я вам не скажу, а техніка переміщається. От скоріше все, що переміщається до сторони вокзалу, і там, думаю, приходять цистерни з пальним, вони заправляються, боєприпаси, боєкомплекти поновляються.
Віктор – місцева знаменитість. Про таких кажуть золоті руки. Полагодити рацію, приймач, ліхтар або іншу техніку для нього не проблема. Навіть на своїй вогневій позиції влаштував невеличку майстерню. Втім, запевняє, тут нічого зайвого, будь-якої миті може стати до бою.
Ми ж усі мужики, а мужики хазяїни. А хазяїн що в сім'ї, а сім'я це в нас все обще. І це і сім'я є. Хто ж іще нам буде його ладнати?
Військовий капелан на позивний «Піаніст» – ще одна знаменитість сьомої роти дев'яносто третьої бригади. У мирному житті він служив у церкві, а зараз побратими йому сповідуються. Каже, саме у найскладніший момент під час обстрілів та в бою солдатам вкрай необхідна така підтримка.
На моєму досвід, ну, досвіді були люди, яких, ну, я витаскував, ну, пораненими, вони, їм, їм Бог просто зберігав життя. Це чудо, це чудо дійсно. І їм, ну, їм не так страшно.
До капелана йдуть і під час перемир'я, як із власними проблемами, так і для того, щоб поділитися бідою.
Просто приходять, кажуть, ну, слухай, в мене жінка вдома захворіла на рак. Що робить, каже, я тут, а вона захворіла на рак.
І йому він тут, і йому взагалі ніякої підтримки нема.
Як і уздовж усієї лінії фронту, хлопці у Пісках кажуть, на жаль, слабо вірять, що інша сторона буде дотримуватися режиму припинення вогню, бо вже дуже часто терористи просто ігнорували усі домовленості. А якщо й доведеться звільняти свої позиції, то тільки якщо буде наказ у наступ. З Донецької області Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Факти, I C T V.